Фатальна помилка – сімдесят відсотків майна за зраду. Новий закон знищить ваш шлюб. Уявіть, що ваша зрада буде коштувати вам не просто розлучення, а сімдесят відсотків всього вашого спільного майна – квартири, машини, бізнесу. Це не фантастика, це нова реальність, яку готують для українських сімей в новому цивільному кодексі. Вже була нашуміла новина про можливість одруження з чотирнадцяти років, але, скоріше за все, вік піднімуть до шістнадцяти років, щоб це не суперечило ні кримінальному кодексу, ні адекватній моралі. Я хотів звернути увагу на те, що насправді новий цивільний кодекс вводить суттєві зміни до сімейного законодавства, про які ніхто з адвокатів зараз не говорить. І поки ви не додивитесь це відео, ви не дізнаєтесь про єдину стратегію, яка може врятувати все, що ви будували роками. Ви десятиліттями працюєте, інвестуєте в нерухомість, відкладаєте на майбутнє дітей. А потім усвідомлюєте, що один закон, ухвалений десь у кабінетах, може все це перекреслити, перетворити ваше розлучення на фінансову катастрофу. Але я обіцяю, до кінця цього відео ви отримаєте чіткий покроковий план, як захистити свої активи, нерви і майбутнє, незалежно від того, що вам там ухвалять депутати. Мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий бюро «ЮРКОНСАЛТ». І ми починаємо з найболючого – грошей. Забудьте про поділ п'ятдесят на п'ятдесят, це застаріла модель. Проєкт нового кодексу вводить поняття вини, і найголовніші провини – це подружня зрада та домашнє насильство. Що це означає для вас на практиці? Розповідаю на простому прикладі. Ось вам кейс. Назовемо героїв Олег та Ірина. П'ять років у шлюбі, двоє дітей, квартира в Києві, заміський будинок, дві машини. Олег підприємець, Ірина домогосподарка. Стандартна історія. В якийсь момент стосунки псуються, і Олег заводить роман на стороні. Ірина про це дізнається, за чинним законом при розлученні все ділиться навпіл. Справедливо чи ні, але так працює система. Обидва отримують по п'ятдесят відсотків. А тепер перемотуємо у майбутнє, де новий закон вже діє. Ірині достатньо надати суду скріншоти листування Олега з коханкою, або запис телефонної розмови, або показання свідків. Все. Суд визнає факт зради, і це стає обтяжуючою обставиною. Частки миттєво змінюються. Ірина, як постраждала сторона, може претендувати на сімдесят відсотків спільного майна, а Олег, як винна сторона, отримує лише тридцять відсотків. Прощавай будинок, прощавай половина бізнесу. Десятиліття роботи в трубу через кілька повідомлень у месенджері. Але гроші – це ще не все. Вони хочуть залізти у життя ваших дітей. Найбільш шокуюча норма, яка обговорюється, це дозвіл на шлюб з чотирнадцяти років у разі вагітності. Без рішення суду, просто за фактом вагітності і згодою батьків. Чи усвідомлюєте ви масштаб потенційної трагедії? Дитина, яка ще не отримала паспорт, вступає у шлюб. Я вже не кажу про те, що за кримінальним кодексом це тяжкий злочин. Психологічно це катастрофа. сімдесят відсотків таких ранніх шлюбів закінчуються розлученням у перші кілька років. А тепер додайте сюди норму про поділ майна. Уявіть, вашій п'ятнадцятирічній доньці ви купуєте з найкращих міркувань квартиру.
А в шістнадцять років вона розлучається, її чоловік доводить в суді, що вона йому зрадила, можливо, там з кимось переписувалася, з однокласником. І він, сімнадцятирічний хлопець, відсуджує у неї частку цієї квартири. Це звучить як абсурд, але саме такі ризики створює цей законопроект. Я як адвокат скажу чесно, це не просто набір нових правил. Це фундаментальна зміна філософії сім'ї в Україні. Держава буквально каже нам: ми тепер будемо вирішувати, хто з вас хороший, а хто з вас поганий, і будемо карати поганих грошима. Це перетворює сімейні суди на поле для помсти, шантажу та маніпуляцій. Але ось головний секрет, про який всі мовчать. Ви думаєте, треба чекати ухвалення закону? Ні, ця логіка карати за недобросовісну поведінку вже просочується у судову практику. Верховний суд у своїх свіжих постановах все частіше відходить від формального поділу п'ятдесят на п'ятдесят, якщо одна з сторін поводила себе нечесно, виводила активи, приховувала доходи. Новий проект просто хоче це узаконити і поширити на особисте життя. Тобто загроза для вашого майна існує вже сьогодні. Що ж робити? Панікувати? Ні, діяти. Ось вам чіткий план з трьох кроків, як захистити себе прямо зараз. Крок перший – шлюбний договір. Я повторюю, шлюбний договір. Це більше не опція для олігархів, це ваша єдина надійна страховка. Ви можете укласти його в будь-який момент, навіть якщо ви одружені двадцять років. Пропишіть у нього все, що квартира куплена, куплена за гроші ваших батьків, вона є вашою особистою власністю, що частка в бізнесі не підлягає поділу. І найголовніше, що факт подружньої зради не впливає на поділ майна. Так, це може бути складна розмова з вашим партнером, але ця розмова може врятувати вам мільйони гривень і роки судової тяганини. Крок другий – фіксація активів. Почніть збирати докази походження ваших грошей, виписки з банківських рахунків до шлюбу, договори дарування, документи на спадщину. Все, що підтверджує, цей конкретний актив був куплений за ваші особисті, а не спільні сімейні кошти. У суді папірець завжди сильніший за слово. Створіть собі золоте алібі для свого майна. Крок третій – аудит цифрової гігієни. У новій реальності ваш телефон – це головний доказ проти вас. Листування, фотографії, геолокація. Все це може і буде використано в суді для доведення вини. Я не закликаю вас щось приховувати, я закликаю вас усвідомлювати ризики. Кожне ваше повідомлення може мати ціну у десятки тисяч доларів. Отже, підсумуємо, нові законодавчі ініціативи – це не просто чергові зміни, це сигнал. Сигнал про те, що епоха, коли можна було сподіватися на авось і якось домовимось, закінчилася. Ваша сім'я, ваші діти, ваше майно – це ваша особиста фортеця. І її мури потрібно будувати не тоді, коли ворог вже під стінами, а заздалегідь у мирний час. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить ви розумієте серйозність ситуації. Під цим відео є посилання на наш сайт. Це не просто запис на консультацію, це ваш перший крок до розробки персонального плану захисту ваших активів. Дійте на випередження, бо у новій юридичній реальності перемагає не той, хто правий, а той, хто підготувався.